Я тобі щось такий скарб покажу. Це магазин з найдешевшими цінами в Німеччині. На все. Тут є все взагалі. Від їжі закінчується ще якимось інструментами. І я не буду робити як блогери, типу, блогері, в кінці ролика назва магазину. Ось одразу. Назва магазину тобі. А тепер пішли робити огляд. Для дітей все це іграшки, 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 ціни просто. І майже на все. Навіть на якісь круті речі, ціни все рівно маленькі. Відділ з постійним. Дивись, ковдра. 9 євро. Де ти мне менше не Ні корту даже за 9 євро. Вже в букеа саме дешево ковра євро 40, близько, близько. Чоловіки для вас, відділ рибалки, теж ціни просто пуска. Відділ косметики, там все косметика. І її ціни Це по євро, Реально. Спортивний відділ, спортувар. Різні гантельки, приколи, різні і так далі. Будь ласка, величезний відер з парфумом, бо по... Аж смішно, правда. Жіночий відділ, теж ціни. А на щось взагалі такі ціни. Да, я видел, там-то выхинено. Например, вот такой апарат для чорної тканини, коштує в роздріб ну, мінімум 5-6-8 евро. Ден так само тут всього на 7.82. Видів побутової техніки, от таке самое тут, ходи крушту, я 18 чи 20 евро, тут менше до 10 руб. хочу. Видів одягом, видів з меблями для дому, для двору, видів з інструментами чоловічими, з фарбами, абсолютно з усі ціна також де будуть. Дворки на машину по 5-6 евро. Я купила свою за 60. Бля. Купа техня тут, купа. От Bluetooth навушники за 12-15. В мегамаркеті навіть якось ганна, за алмаза такі хороші. Отже, купив я величезну тілешку всього, просто переповнену різними речами. І це все мені вийшло. Отака б тільки поличка, в я коштувала 60-80 євро. Тут вона коштувала 18 євро. Я знаю, це не маленька сума, але якщо врахувати, скільки я всього взяв, бо мене приїзд нашу квартиру і так далі, треба все облаштувати, то це прекрасна просто сума. Дуже крута. Я зараз китаюся і заїжджав декілька магазинів для порівняння цін, то в два-три рази реально все дорожче. Рекомендую, користуйтесь.